5 грудня відзначається Міжнародний день волонтера. Свято заснували ще у 1985 році за ініціативою Генеральної асамблеї ООН. В Україні волонтерський рух після повномасштабного вторгнення не просто посилився, а й набув величезних масштабів. За тисячами військових на фронті стоїть армія волонтерів, яка допомагає у забезпеченні бійців практично всім – медикаментами, одягом, продуктами, військовим спорядженням. У Павлограді волонтерський рух об'єднує чимало організацій, підприємств та окремих активістів, які допомагають військовим щоденно, не припиняючи свою діяльність ані на вихідні, ані на свята. Сьогодні журналісти ПТРК розкажуть про декотрих з тих, кого називають волонтерами.
Анатолій Токарєв з 2014-го став на захист нашої країни від російських загарбників. Напередодні Дня волонтера, який в Україні відзначають 5 грудня, ми побували в гостях у чоловіка в місці, яке стало втіленням його діяльності, в музеї у діда.
Це місце було кафе моєї жінки, називалося «Наталі». З 2014 року це місце було, м'яко кажучи, волонтерським центром. Потім ми, і я, і жінка, всі пішли в Донецьку сторону. А в 2019 році жінка освободилася. Думали запустити назад роботу кафе. Місяць побула тут, подивилася, каже, я не можу.
Ще у 2014 році небайдужі люди згуртувалися тут, аби допомогти нашим захисникам, чим можуть.
Це начало 2014 року, коли наші дівчата павлоградські, це раз, організували в Павлограді свою кухню. Валентина Шаламай. І вони робили отакі ось борщі. Тобто сушили, скупляли за свої гроші овочі, фрукти, все. І робили, сушили отакі борщі. Потім ці продукти попадали всі на фронт до пацанів. Добавляється банка тушонки 2 на 10 літрів, хлопці варили і вже готове все було. Було дуже смачно. Далі, коли вже зробили музей, я почав збирати пакети, так сказати, сухпаї різні, і американські, і канадські, і англійські, і ті, що наші люди самі роблять зараз.
Зараз під час повномасштабної війни в музеї щодня працюють на підтримку Збройних сил України.
Це місце, звідки уходить вся допомога на фронт. Та допомога, яку ми збираємо, та допомога, що готуємо, та допомога, яку купляємо і передаємо бійцям. З цього міста ушло 97 пікапів і машин З 22-го року з цього міста десь уже мільйонів на 10 ушло речей. І форма, і бронежилети, і продукти питания, і так далі, і так далі. Тут командують у нас жінки. Є Наташа, є Тамара. У Наташі муж воює в 93-й бригаді, у Тамари син воює в 93-й бригаді. Тут вони господарі.
До Дня захисників України волонтери мають на меті привітати наших оборонців. Роботи дуже багато, тому іноді людям доводиться працювати цілодобово, розповідає пан Анатолій.
На 6 грудня дівчата готуються привітати бійців, тобто закуплено свині, три свині, закуплено півтонни риби. І Тамара робить свою ідею коптільню. Ви бачили, все коптиться, все хлопцям відсилається. Також готується і сладеньке, і все, що потрібно. Також готуються отакі от речі. Ось бачиш, це називається согрівайки, хімічні грілки. Хімічна грілка на руки, на ноги. Тобто бієць бере, розтирає її, ложить під перчатку або під носок, і воно зігріває. Також термобільйо, термоноски, такі. У нас ви їх не знайдете, це американські спеціально доставали. Для бійців це саме дороге зараз. Тому що морози ударили, це дуже-дуже конкретно.
Також на базі музею проводять благодійні збори на потреби ЗСУ.
Це автівка бійця 93-ї бригади. Арта. Вони вивозили, завозили на ці автівки снаряди. Автівка була повна снарядами 122-ми на Савушки. І в 3 метрах розірвався їхній 152-й снаряд. Бійці, слава Богу, всі живі. Ну, машина виведена з ладу. Якщо б чуть-чуть ближче, здетонували б снаряди, представте, що було. Це до цього кажу, що автівки там це розходний матеріал. Я зараз вон можете подивитися, ще одна автівка наша. Ну, по йожикам ви розумієте, чия це автівка.
Я бачу зараз тут на табличку збір коштів на авто для ЗСУ. Як люди можуть долучитись до цього? Що їм потрібно для цього зробити?
Елементарно, или хто так може допомогти, кидають туди гроші, или є картка, куди можна збрасувати гроші. Ми постійно за період з 22-го року, з початку великомасштабної війни і по сьогоднішній день, ми передали вже 97 автівок. 98 зараз ремонтується.
І туди.
Всі охочі допомогти нашим бійцям можуть надати не тільки фінансову підтримку.
На даний момент там треба будуть сладощі для хлопців. Це те, що ми будемо закуповувати. Конфеты, кофе, чай. Кофе желательно в стіках, желательно нерастворимый такий, що заварюється. І конфеты. Ну, ви самі знаєте, що скільки сладкоежек. Не треба нам енергетичних батончиків, хлопці вже не хочуть, люди самі робили, вони вже не хочуть їх. Лучше купити пару марсиків невеликих, щоб бієць мог кинути в карман це і на СПшки або КСПшки взяти і поїсти. Це буде розподілено на 17 бригад, 17 підрозділів. В основному ми допомагаємо 59, 56, 54, 93, 25. Дальше я не буду перечисляти, тому що пальців не хватить.
Їжа, одяг, технічне приладдя та обігрівачі. Щодня силами небайдужих людей щось із цього списку відправляється військовим. Але волонтерський рух не єдиний напрямок діяльності Анатолія Токарєва. В наступному сюжеті ми розкажемо, які історії могли б зникнути в тумані війни, якби не музей у діда. Андрій Логвиненко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Я живий. Це найважливіші слова, яких чекають рідні від своїх близьких на фронті. Але часто буває, що військові днями не дають про себе знати через те, що немає де заживити свій телефон. На допомогу захисникам прийшли павлоградські волонтери. Вони виготовляють павербанки із використаних електронних цигарок. ПТРК вже розповідала про переселенця Сергія із Сєвєродонецька. Він після роботи приходить до волонтерського хабу і виготовляє девайси, що живлять електронні гаджети на передовій. Сюжет про волонтера з Павлограда набув розголосу по всій Україні. До хабу коробками присилали одноразки, що були у вжитку. Найбільший внесок зробили небайдужі люди з Вінниці. Майстер каже, що після цього виробництво павербанків примножилося. За день Сергій збирав до 12 батарей. Волонтери ведуть облік своїх приладів. Наразі майстри зібрали понад 300 павербанків різної ємності.
Уже ми 200 зробили, 300. І бійці вже кажуть, ну, наприклад, бійці приходять до нашого командира Наташі, кажуть, а які, ну, то, по-перше, у Наташі з'явились вже досить, ну, как би, вибір невеличкий, там і такі, і такі, там і 10, і 15. І бійці ж уже ж це узнали, і кожного разу вони питали, А дай нам десятку, дай нам 10 тисяч, а дай нам більше. Тобто вже отакі, от, наприклад, на 6 тисяч, вони вже не користувались попитом. Всі казали, дай більше, дай 10 тисяч.
Та народні майстри не зупинилися на досягнутому й оптимізували своє виробництво. Вони збільшили об'єм та ємність зарядних пристроїв вдвічі.
Відгуки в основному приходять, давайте більше, давайте ще, давайте більше. А причина тому, що не мій павербанк виходить з строю, а інтенсивність боїв така, що це розходний матеріал. Справа в тому, що цей матеріал, прильот, все їхнє обладнання, всі їхні запаси, вещмішки, все руйнується, їм це потрібно відновлювати, ну, там майже кожен день їм треба нове, нове, нове.
Військові звернулись до Сергія та попросили зробити пристрій для зарядки батареї рації у польових умовах.
Прийшлось міркувати, тому що так, ну, сходу в інтернеті рішення ми не знайшли. Міркували, міркували. Ну і зробили буквально пару днів назад, ну, такий пробний, опитний, перший макетний варіант. Ну, <clears throat> так вийшло, що як всередину батарейки самої Мотороли ми не змогли залізти, тому що вона дуже, ну, степень захисту в нього велика, вона повністю залита, вона нерозборна. От вологи, от пилі повністю захищена. Але вони нам дали бази. Бази – це куди вставляється батарейка і заряджається. Ну і ми зробили від повербанку напругу, яка живить базу, ну, тобто саме зарядний пристрій батарейки. І вже сьогодні воно повинно було поїхати туди напередок. І ми от прямо зараз чекаємо відповідь.
Але війна триває й попереду зима. Сергій каже, що матеріалу для роботи не вистачає, тому кожна використана одноразова подсистема на вагу золота.
Вже дві таких цигарки – це вже гарний внесок, ну, в нашу загальну справу. Це, <laughs> ну, як, наближає нас до допомоги, тому кожна батареєчка – це дуже важливо для нас. Будь ласка, приносьте, будемо дуже вдячні.
І допоки будуть сили та можливість, Сергій приходитиме до волонтерського хабу та паятиме повербанки, щоб кожен зміг додзвонитися навіть там, де падають ракети та працює арта.
Кожен день приходиш і одне і те ж, одне і те ж. Ти там ріжеш ленточки, сів і одне і те ж паяєш, паяєш, паяєш.
Ну, скажу особово за себе, у мене запал, ну, це перемога. От тоді, <laughs> можливо, я хух, видохну. Особисто за мене, я буду до останнього триматись, поки наша Україна б'ється.
Використані електронні цигарки можна принести до волонтерського хабу «Разом до перемоги» або звернутись за телефоном 050 567 60 10. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Кожного волонтера ми хочемо привітати і побажати тієї невсипущої енергії, яка народилася від любові до України, підтримує їх морально і фізично, наближаючи нашу перемогу.
Замість перевірок зошитів, створення окопних свічок та приготування їжі для бригад ЗСУ. До Всесвітнього дня волонтера, який відзначається 5 грудня, наша знімальна група завітала до ліцею номер 17, щоб подивитись, як вже другий рік поспіль працює їхній волонтерський хаб «Наближаємо перемогу разом».
Ми розпочали нашу роботу, просто виникла ідея робити окопні свічки. Ми розпочали з цього, але наш колектив такий завзятий, дружній. Одразу долучилося до нашого волонтерського руху близько 40 осіб. І всі ці вчителі, педагоги всі зібралися і вирішили, що ми будемо допомагати, хто чим зможе. Почали лити свічки, зрозуміли, що цього мало. Стало холодать на дворі, вирішили, що хлопцям, окрім тепла фізичного, треба їх зігрівати якимись напоями вітамінними, енергетичні батончики ми почали виготовляти. Виготовляємо суміш імбір-лимон, ріжемо капусту, зараз квасимо, зараз дуже, ну, от по сезону якраз є дуже багато капусти, нам волонтери привезли, ми ріжемо.
Окрім вже звичної для себе роботи, волонтерський хаб ліцею займається ще й нарізкою та сушкою овочів для павлоградських борщів.
Звернулися до батьків, щоб нам надали продукти для цих павлоградських борщів. Близько 3000 тонн, кілограм, вибачте, да, нам батьки передали. Це буквально за тиждень ми зібрали. І потім ми почали з тим працювати. Ми нарізаємо і віддаємо на сушарки. Є дівчата-волонтери, які сушать вдома, і ми кожен день. З того дня ми кожен день нарізаємо, ну, близько 20-25 кілограмів овочів, тому що у нас працюють 2-3 сушарки постійно, і тому кожен день у нас цей процес іде.
Після завершення уроків педагоги-волонтери збираються разом та починають волонтерську роботу. В їдальні займаються створенням окопних свічок, виготовленням основи, тобто самої банки, займаються вчителі фізичної культури.
Після цього банку начиняють усім необхідним – гафрованим картоном, воском та парафіном.
Активно вже почали ми так працювати.
Все починається з підготовки баночок. Їх спочатку треба обрізати, потім підготувати картон правильного розміру. Ось коли це все готово, тоді можна вже свічки розплавляти воск, парафін, все, що є, і обережненько заливати. До того ж, заливати одну баночку, ну, приходиться так, два дні. Чому? Тому що, бачите, дуже багато воску, воно, ну, всмоктує, і треба час, щоб ось воно один раз застигло, потім ще долити, щоб без браку, так скажемо, <laughs> все було.
В іншій частині ліцею, а саме в бібліотеці, викладачі-волонтери готують вітамінні суміші.
На вулиці ви бачите зараз, по-перше, прохолодно, по-друге, дуже вогко. Тому ми вирішили, що нашим воїнам буде доречно зробити таку вітамінну суміш. Передробили лимони, передробили імбір, додали мед і ось робимо такі суміші, відправляємо хлопцям, щоб підтримати їх, зігріти своєю любов'ю. І ми дуже думаємо, що вони будуть здорові і зможуть добре виконувати свої завдання.
Окрім сумішей, також багато роботи з різними овочами, які доводиться варити, смажити чи маринувати, каже пані Світлана.
Привозять нам дуже багато овочів, і тому ми займаємося майже кожен день. Ми консервуємо, ми забираємо додому і консервуємо, робимо і овочеві салати, і овочеві з рисом. Ну, дивлячись від того, які продукти у нас є, такі салати і виготовляємо.
За словами вчителів-волонтерів, роботи ще досить багато. Проте кожен день волонтерської діяльності все ближче наближає нас до омріяної перемоги. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.